Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати пельмені, але не звичайні, а на цибулевому тісті. Для цього мені потрібно триста мілілітрів води, одне яйце, сто п'ятдесят грамів луку, трошки олії. Починаємо.
Для початку я беру цибулю, яку трошки подрібнила, перекладаю у чашу з блендеру та буду зараз її подрібнювати, щоб вийшло п'ю пюре. Готую вперше. Так, дивіться, я переблендерила на свою цибулю. Трошки, до речі, сюди додала я водички. Але знаєте, що я хочу? Я, мабуть, хочу цю цибулю, вона хоч і в пюре, але, мабуть, я її трошки процедю. Але <clears throat> додам сюди усю водичку, яка має йти на пельмешки. Бо мені здається, що буде трошки, боюсь, щоб тісто було не загірке. Тому я хочу цю всю жижу процедити. Так, і зараз буду виливати. Я хочу зробити саме так. До речі, роблю цей рецепт тіста вперше, але дуже наслушана, як то кажуть, про це тісто. Кажуть, що дуже-дуже смачне в пельмені, а в біляши то взагалі. Якщо ось таке лукове тісто зробити на біляшики, то взагалі кажуть пушка. Так, я цей лук сюди викину. Дивіться, треба додати буде одне яєчко сюди. Але я яйце не буду додавати, я згадала, що в мене в холодильнику є два білочки. Тому я їх сюди додаю. <clears throat> Додаю сюди солі. Ось так, чайну ложку з гіркою.
Пахне. Пахне лучком, так пахне. Думала, ще водички додам, але я думаю, що не треба. Це ретельно все перемішую. І додаю сюди ж. Опа, вже додала. Так, дочка стоїть, сміється. Дві столові ложки олії. Я додаю завжди, тісто стає м'якеньке, таке еластичне. Мені подобається. І замішуємо тісто. Замішую таке тугеньке тісто, тугеньке, щоб не приліпало до рук. Тісто готове. Відкладаю його. І в мене вже готовий фарш. Я його заздалегідь приготувала. Тут у мене шістсот грамів свинини, сто грамів сала, сіль, перець за смаком і цибулинка грам сто-сто п'ятдесят міленько, міл, мілко-мілко порізана. Зазвичай такий фарш я мариную, люблю, щоб він постояв ніч, але у мене він стоїть уже годинки три. Тому зараз розкатуємо тісто і починаємо ліпити. І буду починати ліпити. Трошки мукичкою, трошки, це багато, щоб не приліпали.
Люблю, щоб у пельменях було багато начинки. Тим часом ставимо водичку на плиту і чекаємо, щоб закипіло. Так, водичка у мене вже закипіла. Обов'язково підсалюю. Кидати на пельмешки пробую. Дочекаюся, зараз що закипить. Тоді прикручимо трошки вогонь і покиплять хвилин, хвилин сім-десять. Пельмешки вже зварилися. Ще три штучки виловлюю. Так. Віка, тихенько, будь ласка.
Прости, мама.
Так, і кладу вершкове масло. Обов'язково, поки вони гаряченькі, треба покласти масло і перемішати. Масло розтоплюється і вони починають всі змазуватися. Пельмешки, щоб не злипалися.
Бух. Зараз трошки остинуть і будемо з вами куштувати. Ну що, пельмені зварилися. Тепер хочу скуштувати все ж таки, що в нас вийшло з вами. Куштуємо. Ну, що я хочу вам сказати? Не готуйте їх, бо ви втомитесь готувати їх ще і ще. Дуже смачні пельмені, домашні, соковиті, смачне тісто цибулеве. Але одне раджу, <clears throat> ми з вами з початку відео я не поклала ту гущу з цибулі. Наступного разу я її покладу обов'язково. Тісто, тісто буде ще більш ароматніше і ще смачніше. Бажаю всім смачного, гарного та мирного дня і неба. Всім до побачення!